Росія зараз не в військовому плані, а в економічному плані дуже слабка. І якщо далі буде продовжуватися така ситуація, то Росія може повторити шлях Радянського Союзу з тим, з розпадом і так далі. І от в цьому контексті, коли говорять, що є певна залежність Росії від Китаю, вона не в конкретний момент зараз. Вона не є критичною з точки зору зараз, але якщо відбудеться відповідний розпад, то велика ймовірність, що все, що за Уралом, воно може попасти під протекторат Китаю. Чому? Тому що там вже китайські громадяни, там викуплені значні території і там знаходяться китайські підприємства. Вони вивозять сировину, там не розміщують жодне виробництво, вони просто витягують звідти ресурсів. Є кучу сюжетів з приводу того, як бастують, фактично страйкують люди, які там перебувають, тому що китайцям можна все. Як результат, і так може статися, що вся ця територія попаде. І от цього боїться, відповідно, Дональд Трамп. Його задача, от ми говоримо, чи він готовий допомагати, він хоче перетягнути, він хоче врятувати Путіна від повного цього занепаду, що не є в наших інтересах. Нам, чесно кажучи, все одно. Хоче Китай забрати Сибір, нехай забирає. Нам головне, щоб у Москові, у Москові не було можливості продовжувати війну.
В короткостроковій перспективі.